Наша практика медитації має відбуватися в легкості і для легкості. Тому, коли не виходить, коли не хочеться, можна почати з усвідомленого дихання. І я тебе запрошую в цей 20-й день марафону медитації сісти зручно, з рівною спиною. І зараз ми зробимо з тобою дихання наді шодхана лівою, правою ніздрею. Але ми також і обираємо це дихання як опору для уваги. Відскановуємо його в тілі, направляємо, щоб воно було довгим, повільним, плавним, глибоким. Я включаю метроном, дуже схоже до секундної стрілки, тільки повільніше. 7 хвилин таймер. Будемо дихати по черзі лівою правою ніздрею. Великим пальцем правої руки прикриваємо праву ніздрю, безіменним пальцем правої руки прикриваємо ліву ніздрю. Далі я все розповім. Прикрили очі. Відчули себе на опорі, віднайшли внутрішній стан спокою. Інтуїтивно. Ми знаємо, куди дивитися, з чого почати, як направити себе в диханні, щоб відчути спокій. Добре. Ліва рука залишається відкритою долонею біля тазу. Праву руку згинаємо в лікті. Лікоть правої руки прижимаємо до грудної клітки. Починаємо робити вдих через дві ніздрі на 5 рахунків. Прикриваємо праву ніздрю, очі вже прикриті, видих через ліву ніздрю. 3, 4, 5. Вдих через ліву на 5. Повністю в живіт. Прикрили ліву ніздрю. Видихаємо через праву на 5. Ти сам рахуєш своє дихання. І в нас вже утворюється пауза після вдиху. Через праву ніздрю вдих на 5.
Зупинись в паузі після вдиху, скільки комфортно. Видих через ліву. Дихання роби максимально плавним від живота на вдиху і з видихом живіт підтягується. Плечі опущені, відведені назад. Вдих через ліву. І далі ти сам. Через ту, яку видихнув, вдихаєш, а видихаєш завжди протилежною ніздрею. Розтягуй цикли дихання, вдиху і видиху. Усвідомлюй рух цього дихання в тілі. Направляй себе до плавності і зберігай спокій. Якщо ти вийшов за межі свого комфортного ритму, повернись назад, щоб підтримати спокій, продихати переживань емоцій, але в комфорті. Роби паузу після вдиху, скільки комфортно. А коли зможеш, роби паузу після вдиху рівної вдиху або видиху. В тілі має бути легкість, живіт вільно рухається, і ти повністю видихаєш. Усвідомлюєш потоки повітря, наче хвилею уваги себе скануєш по тілу, направляєш до плавності в диханні. Це наче трикутне дихання, коли є вдих, пауза і видих. Кожен елемент цього дихання в однаковій пропорції. Але якщо тобі з якихось причин може бути важко, то роби комфортну паузу після вдиху. Вона в тебе все одно буде, коли ти навіть чергуєш пальці руки. В паузі зберігаємо спокій, наче стан присутності поміж усіх переживань. Не аналізуємо.
Ми скоро будемо завершувати, і потрібно довести до видиху лівою ніздрею.
Потім повністю розслабляємось і усвідомлюємо, що думок стало менше, більше ясності, бути присутнім поміж усього. Тож відпускай свою увагу з присутності тільки в тілі, відчувай простір навколо, себе на опорі. Будь в усвідомленні прояву життя, яким воно є, 2 хвилини. Через свідому роботу з диханням ти проявляєш можливість повернутися до первинного стану. Я є присутність. Пам'ятаєш, ми з тобою пробували робити медитацію з духовною дією. І зараз ти можеш спробувати сам. Прояви її, якщо бажаєш. Стан миру і спокою сповнює цю природу життя. Розширення свідомості і відчуття того глибинного більшого, що ти так прагнув знайти.
Цей досвід ми накопичуємо, сіємо, наче зерна, і вони проростуть. Тому, як ти бачиш світ. Ти зміниш природу прийняття цього світу в собі і взаємодії з цим світом. Чим більше ти назбираєш таких зерен і посієш собі. Тож і зараз цей стан розширення, пізнання природи життя, перебування в усвідомленні, що йде від самого джерела. Направ своє серце, вдихом і видихом затвердь тут свій спокій. Вдихом і видихом затвердь тут цей спокій. Правда ж, з легкістю сьогодні вийшло. І практика додала іще більше легкості в тілі і ресурсу. Тепер ти знаєш шлях, що робити і де це шукати. Собі. Чи не так? Благодарую тобі за цей день разом.